Доброго дня, дорогі гості, підписники каналу Село-ти моя доля. І так, моїм козеняткам, які народилися дев'ятнадцятого березня, сьогодні вже дванадцятий день. Вони вже значно підросли, граються, а вирощую я козенят під маткою, не відлучаю їх в перші дні, так як рекомендують багато хто із тих, хто утримує кіз. Так мені простіше утримувати їх під козою. І мені здається, що ростуть вони здоровшими. Правда, потім заморочніше проходить період відлучки їх від матки, але вони вже тоді більші і якось я справляюся. Козеняткам, як я вже сказала, дванадцятий день, вони вже почали самі самотужки їсти сіно. І якби було куди відлучати, якби була окрема клітка, то можна було б пускати їх кілька разів, щоб вони так не виснажували козу, тільки підпускати їх до мамки на період годування. Але ж окремої клітки в нас немає, то доводиться виходити з тих умов, які маємо. Козу годуємо, як бачите, сіном. Буряк вже перевели на повноцінну годівлю, бо перші дні годували сухостоєм. Я кожен раз так і корову годувала після розстелу, і так само і корову пару днів тримаю на сіні і вару воду з кропом для того, щоб не було набряку вім'я, щоб не утворився, не дай Бог, якийсь мастит. Приблизно так само, як і корову, так само і відношусь до кози, бо треба сказати, що вони у мене так і росли в парі. До весни минулого року була в нас корова, але ми минулого року дуже захворіли з чоловіком і вирішили, що вже корову нам не потрібно утримувати, бо важко.
Важка заготівля кормів. Ну, ще додавалось те, що переорали в селі і поприватизовували сінокоси, які раніше були на березі річки. Ну і ще плюс те, що був у нас, було в нас штучне запліднення корів, але його також не стало, бо щось там якийсь конфлікт був за, е, за сплату податків на оренду приміщення чи оренду земельної ділянки, я там точно не знаю, але людина, яка займалася штучним заплідненням, вирішила розрахуватися, бо їй стало невигідно цим займатися. І так позбавили село штучного запліднення корів, а тепер потрібно возити з сусіднього села або, або проводити, як кажуть, ручне парування з биком. А до бика теж десь Бог зна куди вести. Ну, взагалі, як тільки подумаєш про корову, то згадаєш, що цілий ряд суцільних проблем. Ну, звичайно, що тримаєш живе, то мусиш якісь і проблеми переживати час від часу, але все ж таки з козою менше проблем. По-перше, що це менша тварина, і якось вона більше пристосована до природних умов, не така вибаглива, як корова, хоч і корова також не вважається дуже вибагливою, але ж тепер в даний час дуже багато корів при отелі страждають на післяродовий парез. Це стало також проблемою. Ну, коротше кажучи, дійшли ми до думки, що потрібно нам переходити на козу. Хоч козу ми і раніше держали, я вже говорила в своїх роликах, що козу держимо давно, але держали тільки одну козу паралельно з коровою, ніби як придаток. І, як кажуть, мало на нього уваги звертали, просто була вона при корові. А тепер вже доводиться більше уваги козі приділяти, тому що коза стала нашою годувальницею. І так я вже сказала, що про, про годівлю кози, що годуємо сіно, буряки, даю Даю яблука, яблук ще маємо багато. Звичайно, вода весь час стоїть, як бачите, і козенятко вже, як хоче води, то п'є воду з відра. Так що потім не, не дуже буде заморочно вчити їх пити якусь рідину, молоко чи, можливо, якесь вже варево, якісь супи. Вони собі потроху біля кози вчаться і, і п'ють вже потроху воду, чи що б там я їй не давала, чи яке піло, то вони вчаться пити, хоч ще дуже маленькі, хоч ще тільки їм дванадцятий день, ще навіть два тижні нема. Козу я дою зараз намагаюся доїти три рази в день, але ж молока від неї дуже мало, тому що троє козенят це, ну, це вони висисають майже все молоко, тим більше при ній, бо якби підпускати тільки їх час від часу, а так майже все молоко висисають козенята. Але нічого, потерпимо, якийсь місяць потерпимо. А там, можливо, заколемо свиню, та й е, буде звільниться приміщення і будемо козеняток на якийсь період відлучати. Ну, та й коза піде, буде вже появлятися зеленина, зелена паша, коза піде на пашу, і також є сподівання, що додається кількість молока. Ще потрібно макухи купити, щоб давати. Також це впливає добре на е, молочність тварини. Ось така розповідь. Тут, в цій клітці, в цій загорожці держали ми дві корови. Тут, ну, тут загорожки не було, корови стояли попід стінку, одна, а друга біля неї. Ну, а зараз чоловік примітивно обгородив, чим мав, і утворився такий козячий загін. Говорили до мене, що чому в мене тільки одна коза. Ну, сподіваюся, якщо дасть Бог здоров'я в першу чергу нам, то сподіваюся, що буде більше кіз, можливо, дві, можливо, навіть три, бо розкотилася наша малявка і є в неї дві козички і козлик. Так що когось із потомства, напевно, козичок ми таки залишимо і чи одну, чи, можливо, й обох будемо утримувати.
Козенята розумні дуже, ще від народження розумні, так як і кози дуже розумні тварини. В перші дні свого народження, коли ми перевели, бо вони спочатку були в меншій клітці, дуже тіснилися, коли чоловік зробив тут загон, обгородив, то відразу облюбували коров'ячі ясла. Там лежав тюк з соломою, і вони, ніхто їм цього не показував, вони облюбували відразу я, ясла, в нас кажуть, ну взагалі-то годівниця. Облюбували цю годівницю з тюком і оформили там собі спальню. Почали заскакувати туди і там спати. І так і до цієї пори. Звичайно, тепліше на тюковій соломі спати, хоч в хліві в нас також не дуже так холодно, бо хлів причиняємо, а ще велика свиня, ну і вже е, вважати четверо кіз, коза і троє козенят, так що в хліві в нас не дуже холодно, хоч на вулиці е, дуже так непривітно і зябко, можна сказати, дощ сьогодні йде, а попередні дні був мороз вночі до мінус шести, мінус семи градусів. Такі висіли бурульки з, з шиферу, що навіть, напевно, і зимою такі бурульки не висіли. Але ж, пам'ятаючи про те, що в природи нема поганої погоди, мусимо перетерпіти ці такі природні катаклізми, такі негаразди природні і чекати до якихось тепліших днів, щоб виводити наших тваринок потроху на вулицю, щоб вони, перебуваючи на природі, на свіжому повітрі, засвоюючи сонячні промені, набували, щоб організм їхній поповнювався вітаміном Д, щоб не було якогось рахіту. Ну і, звичайно, більш доступніший буде і гілковий корм, який дуже люблять кози, і козенятка також, і пасовисько. І сподіваюся, що збільшиться тоді надій молока. Ось така моя невеличка розповідь, пов'язана із годівлею кози і вирощуванням молодняка козенят під козою. Ну, поки що, я кажу, з ними мені замороки нема, бо вони собі суть скільки хочуть і підростають, можна сказати, як на дріжджах біля своєї мамки. Молочка їм вистачає, ще якісь невеличку, якусь невеличку кількість я здоюю.
Але ж дуже мало. От і все, чим я хотіла поділитися. Я також радію з того, що частково почистила свій телефон, бо я вже якось звикла знімати ролики, хоч поки що ніякого доходу від того я не маю, але ж хочеться деколи навіть просто поговорити. Ну, от я і роблю за допомогою цих знятих роликів. Розмовляю з вами, розповідаю про свою живність, про квіти, про вазони. Чоловік ділиться розповідями про нові якісь агрегати, нові знаряддя праці, які полегшують сільську роботу. Ну, а в нього знов є якісь нові, нові знаряддя, бо він вже мене питався, чи можна вже робити зйомки на телефон. А в мене, як кажу, телефон говорив, що немає пам'яті. Але щось я там пошукала, пошукала в Ютубі і дещо видалила, багато чого видалила. Тепер бачу, що трохи пам'яті появилося. А взагалі-то, як мені підказують молоді, що потрібно поїхати в район і поставити карту пам'яті. Але це, як кажуть, плани на майбутнє. Ось така моя сьогоднішня зйомка, така розповідь. На цьому бувайте всі здорові. Бажаю всім доброго дня, гарної погоди, мирного неба. І хай і в нас, і у вас буде все гаразд. З вами був канал Село-ти моя доля. Не забуваємось про вподобайки, якщо подобаються, про підписки, про коментарі. Бувайте всі здорові, до нових зустрічей!